Незважаючи на те, що більшість тварин мають меншу тривалість життя, ніж у людини, в природі все ще можна зустріти такі види, які живуть дуже довго. Причому деякі з них навіть здатні пережити своїх власників. І раз серед людей зустрічаються довгожителі, немає нічого дивного в тому, що вони є і у тварин. Про них ми вам сьогодні й розповімо. Папуга Ара. У даного виду довгожителів більш ніж достатньо, і живуть його представники близько 60 років, що в порівнянні з величезною кількістю тварин число цілком собі гідне. Однак навіть серед своїх родичів папуга Чарлі відзначився, адже він прожив не якісь півстоліття, а цілих 122 роки. Його нинішній власник придбав птицю ще в 1965 році для свого зоомагазину, а потім змушений був забрати додому через велику кількість нецензурної лайки в мові Чарлі. Є навіть легенда, що він належав Вінстону Черчиллю, але офіційні джерела спростували цю інформацію. Гігантська морська губка. Великий вік цього виду навряд чи у кого-небудь викличе здивування, адже губки зазвичай живуть дуже навіть немало. Однак вік цієї все одно вражає розум. Величезне створіння 3,7 метра в довжину і 2,1 метра в ширину розташовується на глибині 2 кілометрів під водою в Тихому океані. І, за попередніми оцінками, вік цієї губки складає близько 1000 років. Якщо не більше, адже цей вид знаходиться в цих водах вже 2,5 тисячоліття, тому вона може бути навіть старша. Омар Джордж. Цей довгожитель ледь не був зварений на одній канадській кухні. Величезний лобстер спокійнісінько жив собі всі 180 років, минаючи неприємності у вигляді Першої та Другої світових воєн і змін клімату, поки його не виловили і не продали ресторану. Однак потім в справу втрутилися захисники прав тварин і врятували Джорджа, залишивши його спокійно доживати свій вік. На правах довгожителя, так би мовити. Коротковухий кажан. Нічниця була знайдена в Сибірі ще в 1964 році. Тоді ж учені промаркували її, а потім відпустили на волю. Здавалося б, вік кажанів недовгий, всього якихось 20 років. Але потім ця ж миша попалася на радари в 2005 році. Причому вражає, наскільки сильно вона відрізняється в цьому від своїх родичів зі скромними 20 роками. Це мимоволі викликає питання, як же таке могло статися? Косатка Гренні.
Будь-яка тварина може виявитися унікальною і здатною стати довгожителем. Косатка Гренні народилася в 1911 році, потім вчені побачили її в 1967 році неподалік від Вашингтона. Маркування у неї не було, але рубець на плавці допомагав впізнати її. Останній раз її засікали в 2016 році, що дозволяє припустити, що на сьогодні косатки вже немає в живих. У всякому разі, людям на очі вона більше не потрапляла. А яка тварина вам цікава більш за все? Напишіть в коментарях. Будемо порівнювати. Якщо матеріал вам сподобався, розкажіть про нього друзям. Дякуємо!